Хибний шлях не приведе куди потрібно. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас 6 червня, п'ятниця, і у п'ятницю на моєму YouTube-каналі можна подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні, 6 червня, у п'ятницю, я хотів, щоб ми з вами подумали про ситуацію, яка складається навколо України. Я маю на увазі в першу чергу Сполучені Штати Америки, політику Трампа по відношенню до України, по відношенню до війни в Україні. Це, на мою думку, зараз для нас, ну, напевне, одне з головних питань, яке потрібно вирішувати. Треба змінювати позицію Трампа, бо те все, що робиться, воно, на жаль, поки що не може вплинути на Трампа, щоб він змінив свою позицію і фактично не ставив на один рівень, ну, агресора і жертву агресії. Тобто він там звинувачує і Україну, і Росію, ну, зокрема, там Путіна і Зеленського. Більше ми чули про Зеленського, він говорив, що він там відповідальний за війну. Але так чи інакше, ця ситуація абсолютно є ненормальною, і навіть про це цього тижня говорив і президент Франції Еммануель Макрон на прес-конференції разом з президентом Бразилії Лулою да Сілвою, що не можна ставити на один рівень агресора і жертву агресії, що всім зрозуміло, що Росія агресор, вона має за це відповідати. І треба допомагати саме жертві агресії Україні, а не Росії. І ця ситуація з позицією Трампа, вона, ну, на жаль, поки що не змінюється, що б хто там не говорив, які би там заяви не робили. І це показало, на мою думку, дуже добре от вчорашній візит канцлера Німеччини Фрідріха Мерца і його зустріч в овальному кабінеті з Дональдом Трампом. Вони там відповідали на питання журналістів, і Трамп взагалі там сказав, що вони схожі Україна, Росія на двох дітей, які там б'ються, і треба їх залишити, хай вони там між собою поборються, поб'ються, потім, можливо, щось там вирішувати. Тобто він також це сприймає не те, що Росія є агресором, що вона фактично здійснює геноцид українського народу, б'є по мирним жителям, мирним містам, а от так от в нього сприйнятті. І дуже добре, що канцлер Німеччини, він, до речі, на мою думку, був супер підготовлений до зустрічі з Трампом, він свою лінію гнув, але більше мовчав, там, погоджувався з певними речами, які говорив Трамп, що стосується, що війна жахлива і таке інше. І є інформація, що він навіть з приводу того, як себе поводити на зустрічі з Трампом, спілкувався і з президентом Франції Еммануелем Макроном, і з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. І ми побачили результат. Він заявив чітко, що треба тиснути на Росію і треба допомагати, і Німеччина буде допомагати Україні.
Але ці всі заяви Трампа, вони демонструють, що, на жаль, от для нас поки що спілкування з адміністрацією Трампа, співпраця з адміністрацією Трампа, вона, ну, м'яко кажучи, бажає кращого. Тим більше, що у цей фактично час у Сполучених Штатах перебувала українська делегація на чолі з першою віце-прем'єркою, міністеркою економіки Юлією Свириденко. Там формально вона ніби очолювала, але ми розуміємо, що фактично керував цією делегацією глава Офісу Андрій Єрмак. Але ми також розуміємо, якщо б не було першої віце-прем'єр-міністерки, то і зустрічі були абсолютно на іншому рівні, і не факт там, щоб офіційний літак десь могли би там, де потрібно, прийняти. І ми побачили, що всі ці заяви, я про це вже говорив цього тижня, що всі ці заяви глави Офісу президента, що там будуть обговорюватися питання підтримки в війні України, питання, щоб посилити санкції США проти Росії, бачимо, що насправді це просто були заяви. Я про це говорив, що це нічого з того не буде, що реально ця делегація може говорити тільки про так звану угоду про корисні копалини. Вони реально про це і говорили, і зустрічі були саме в цьому контексті, ті, які дали якийсь результат. Все інше це було просто, ну, таке піар. І ніякої зустрічі з Рубіо не було, держсекретарем США, там фото поставили, що ніби він там з дверей виходить і вітається з главою Офісу президента. Тобто, ну, не треба цим займатися. Треба займатися кропітливою дипломатичною роботою, треба залучати реальних фахівців, щоб цим займалися, треба дійсно налагоджувати ті стосунки, які дозволять мати можливість, ну, доносити альтернативну думку до Трампа, а не тільки те, що йому говорить Путін після там телефонної розмови, чи Стів Віткофф, який передає те, що йому говорив той же ж Путін. Ну, ця ситуація взаємостосунків між Трампом і Зеленським, безумовно, негативно на нас впливає, на Україну. І з цього, ну, вийти, як мені здається, ну, практично, щоб покращити ці стосунки, ну, нема варіантів. Тільки на рівні співпраці з оточенням Трампа в республіканській партії. Ну, загалом, безумовно, треба всією політичною елітою, бізнесовою елітою треба працювати для того, щоб намагатися доносити до Трампа ті речі, які необхідні для того, щоб він їх прийняв, необхідні для України. Ну і тепер, повертаючись до цієї угоди щодо корисних копалин, ну, ми бачимо, що, на жаль, нічого вона нам не допомогла. Хоча, хочу нагадати, було дуже багато заяв представників чинної влади про те, що така супер, така угода, що вона тепер все нам там повирішує і так далі, і тому подібне. Ми бачимо, що нічого вона не вирішила. Як приклад я наведу от переговори, які веде Сполучені Штати Америки, ведуть із Іраном щодо ядерної програми Ірану. Там було вже, якщо не помиляюся, 4, можливо, навіть і 5 вже зустрічей на рівні цього спеціального представника Трампа Стіва Віткоффа і міністра закордонних справ Ірану Аббаса Аракчі. І Іран минулого тижня чітко заявив, що Сполучені Штати Америки мають взяти до підписання цієї угоди, якщо вони там домовляться, але він має взяти зобов'язання, що будуть реально зняті ці санкції з Ірану, а не там просто якісь такі розмови. Пам'ятаєте, як говорив Трамп, Володимир Зеленський, коли пропонував цю ідею з корисними копалинами, мова йде про рідкісні ці земельні, так, от копалини, щоб були гарантії безпеки. І ми бачимо, що про них вже ніхто нічого не говорить, про них вже все забули. Так от, Іран каже, що якщо не буде зобов'язання, що реально будуть зняти санкції, Іран підпише цю угоду. Там, до речі, дуже важко з нею домовлятися. Цього тижня і верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заявив, що та пропозиція, яка є від Сполучених Штатів Америки, не відповідає національним інтересам Ірану. Тому там, кажуть, що побачимо, і Путіна хоче до цього долучити Трамп, щоб якось вийшло. Але так чи інакше, вони вимагають, я маю на увазі Іран, щоб були чіткі, зрозумілі, я так розумію, в письмовій формі зобов'язання Сполучених Штатів Америки, що будуть зняті санкції. Ми ж тільки поговорили, поговорили по гарантії, потім посварилися, я маю на увазі Зеленський і Трамп, в овальному кабінеті стало ще гірше, замість рамкової угоди підписали угоду, яка вже чітко все, там ще є дві таємні угоди. Ну, одним словом, все підписали, Трамп що хотів, він отримав, а Україна насправді те, ради чого фактично вся ця історія почалася з цими корисними копалинами, нічого з того не вийшло. І воно не може вийти, якщо не будуть професіонали займатися політикою, зовнішньою політикою. Це треба вже було давним-давно зрозуміти, я про це постійно говорю, наголошую. Так, там робляться якісь заяви, що супер успішна така зовнішня політика, от їздить, зустрічається Володимир Зеленський. Так, він їздить, зустрічається. Але він представляє Україну і допомагають не Зеленському. Я би не, скажімо так, м'яко кажучи, перебільшував там якісь заслуги Володимира Зеленського. Ми бачимо, що там, де є чіткі якісь інтереси, які не співпадають з інтересами України, нічого не допомагає, все тільки навпаки. Все гірше від тої політики, яку проводить Володимир Зеленський в тому вигляді. Тобто не офісна дипломатія має вирішувати питання на міжнародній арені і захищати національні інтереси України. Я сподіваюся, що вже в кінці кінців це стане от зрозуміло. От про це я хотів сьогодні з вами поговорити. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу, коментарі допомагають. Прокоментуйте, обміняємось думками. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!